Організація безпечного освітнього процесу – пріоритетний напрямок роботи міської ради. Саме тому під час ремонту та оснащення сховищ першочергову увагу приділяли укриттям, які в приміщеннях навчальних закладів. З міського бюджету фінансували проведення ремонтних робіт щодо відновлення водопостачання, водовідведення, освітлення, системи вентиляції. Забезпечували такі сховища і генераторами, місцями для сидіння. Нагадаємо, минулого тижня заступники міського голови Сергій Чміль та Тетяна Пахомова спільно проінспектували сховища, що розміщені на базі навчальних закладів. І як облаштовані та забезпечені укриття в закладах освіти в ході апаратної наради розповідає заступник міського голови Сергій Чміль.
Всі захисні споруди е, роз- е, навчальних е, закладів розташовані в межах, е, в більшості в межах е, ста метрів, як і рекомендовано е, згідно будівельних норм, для того, щоб забезпечити швидкий захист е, наших дітей і педагогічного персоналу. А деякі, е, ліцей номер два, е, номер сім, і також чотирнадцять в межах п'ятсот метрів, ну, у зв'язку з тим, що дійсно немає можливості поруч е, знайти ту захисну споруду, яка, ну, знаходиться на їхній території і м, взагалі поруч біля навчального закладу. Загалом, е, оцінюючи стан укриттів під час перевірки, які використовуються у разі небезпеки, у межах своєї компетенції була надані консультативно-методична допомога всім директорам шкіл е, щодо неухильного дотримання е, сана- санаторно-гігієнічних і протиепідемічних заходів, дезінфікуючого режиму, е, також е, доступу до самих укриттів.
Основні критерії під час перевірки – дотримання норм задля безпечного перебування дітей в укритті.
Це була перевірена система вентиляції, у деяких вона була е, штучна е, зроблена, е, також освітлення, водопостачання, водовідведення і доступність до аварійних виходів. Е, Також е, велика подяка директорам і педагогічному персоналу про те, що вони зро- знайшли можливість е, продовж-, е, здійснювати е, навчальний процес е, під час повітряної тривоги в самому захисної, захисній, захисній споруді. Е, Для цього були обладнані е, захисні споруди дошками е, і інтернет-зв'язком. В більшості у захисних укриттів поставлені модеми, е, і не по одному, е, щоб мати можливість е, підключати, даже те саме провести якесь елементарне дозвілля е, під час повітряної тривоги, щоб психологічний стан дітей був, ну, в нормальному рівні і трошки відволікти дітей від тривоги.
Відповідно до правил, кожне укриття має бути обладнане всім необхідним для забезпечення безперебійного перебування в захисній споруді протягом сорока восьми годин.
Керівники закладів освіти під час перевірки було дійсно видно, що забезпечили свої найпростіші укриття елементарними речами, необхідними – це простою о, водою, пит-, питною водою, технічною водою, на-, найпростішими продуктами харчування. О, вони сховані, так було, можна було, ви бачили на слайдах, сховані в таких боксах. Е, і медичними препаратами. В кожному навчальному закладі є е, аптечка з необхідними першочерговими медичними препаратами і ковдрами.
Е, Майже всі укриття, е, ті, що наші, нашої форми власності, е, забезпечені централізованим опаленням, тобто комфортна пого- е, температура в самих укриттях. А ті укриття, які використовуються у приватних е, установ, е, також є опалення, і плюс додатково ще використовують е, тепловентилятори або е, теплообігрівачі.
За словами заступника міського голови, майже всі навчальні заклади міста мають облаштовані укриття.
Наприклад, гімназія, е, ном- ліцей номер два використовує найпростіше укриття приватного підприємства. На жаль, на території е, навчального закладу ще немає е, най- е, у- захисної споруди чи з- е, сховища чи протирадіаційне укриття, тому вирішено і най- знайдена можливість е, для навчального закладу використовувати протирадіаційне, е, е, найпростіше укриття одного із приватних підприємств нашого міста. Е, Гімназія номер три також використовує найпростіше укриття в своєму закладі. Якраз ви бачили перший слайд, там було е, двері. Да, в, в тому році е, було виділено кошти на встановлення протипожежних дверей у, у лі- гімназії номер три, і якраз чотири приміщення е, самої гім- е, гімназії були переобладнані і переналаштовані на найпростіше укриття і дало можливість навчальному закладу повністю вийти на очну форму навчання.
Інші навчальні заклади також мають облаштовані захисні споруди. До прикладу, укриття ліцею номер п'ять може вмістити до тисячі осіб.
Це одне із найбільших укриттів, е, найпростіших укриттів у нашому місті. Ліцей номер шість використовує е, протирадіаційне укриття е, в своєму навчальному закладі.
А от ліцей номер сім доки не має власного сховища.
Користується е, протирадіаційним укриттям е, комунального підприємства «Міськсвітло», міського будинку культури і також частково використовує укриття, е, найпростіше укриття гімназії номер п'ять.
Як розповідає Сергій Чміль, ліцеї номер дев'ять, десять та дванадцять використовують власні сховища. Ліцей номер тринадцять також використовує найпростіше укриття в своєму закладі.
Хочу відзначити, що це, ну, най-, найменше укриття, на жаль, е, для в навчальному закладі. Освітній процес там здійснюється, наскільки пам'ятаю, в чотири зміни.
Ліцей номер чотирнадцять не має власного сховища, але адміністрація уклала угоду з Центром творчості дітей та юнацтва, і ліцеїсти мають змогу користуватися сховищем Ц Т Д Ю. Але, як зазначає Сергій Чміль, міська рада має на меті побудувати захисні споруди на базі навчальних закладів номер два, тринадцять та чотирнадцять.
Хочу сказати, відзначити, що всі е, директори е, навчальних закладів е, віднеслися е, з відповідальністю до початку другого е, семестру навчального року, підготували всі свої захисні с- е, споруди, найпростіші укриття е, для того, щоб е, наші діти, е, педагогічні пр- е, працівники е, могли комфортно і безпечно перебувати під час повітряної тривоги у цих закла- е, захисних спорудах.
Водночас із перевіркою стану захисних споруд Сергій Чміль проінспектував і пункти незламності на предмет готовності приймати містян у разі необхідності.
Нагадаю, що в нас е, двадцять два пункти незламності у нашому місті, серед них шість е, пунктів незламності, які знаходяться Саме у навчальних закладах, наших гімназіях і ліцеях. Всі пункти, ви знаєте, що протягом цих двох тижнів у нас було пониження температури, і у разі необхідності всі прилучани могли користуватися даним пунктами незламності у разі потреби, да? Те саме обігрів або перебути певний час, ну, у разі потреби зарядити там відповідно свої гаджети. Всі пункти незламності забезпечені елементарним чаєм, електрочайниками, продуктами харчування, питною водою, теплими ковдрами. Весь персонал інструктований, знають, як себе поводити у кожній ситуації. Усі дії були зроблені.
Міський голова Ольга Попенко висловила подяку адміністраціям навчальних закладів за докладені зусилля щодо облаштування захисних споруд належним чином.
Зрозуміло, що робота дуже серйозна і, і проведена саме колективами, саме директорами і колективами. І треба Олександру Михайловичу подякувати, Тетяна Павлівна подякувати і дякувати весь час нашим е, освітнім закладам, тому що я не перестаю говорити, що у закладах освіти, чи то буде сховище, чи це буде найпростіше укриття, завжди у належному стані. І приємно зайти, приємно е, подивитися, е, тому що і, і, і що, що саме що цікаво, от нема такого, що не почуєш жодного, а ми не будемо, а це не наше. Нема, тому що це освіта, тому що, і тому вони ставляться так дуже відповідально.
Також очільниця міста дала доручення активізувати роботу в напрямку участі в проєктах, спрямованих на облаштування та будівництво сховищ.
Не все можна виконувати за кошти міського бюджету. Треба думати про участь у серйозних проєктах, не у навчаннях, просто в навчаннях, а у серйозних проєктах і брати участь у програмах. Тому що, ви знаєте, за новими, за новими Д Б Нами ми вже не можемо будувати найпростіше укриття. Це повинно бути ПРУ, протирадіаційне укриття повинно бути. Тому, звичайно, що це не малі кошти. І треба це питання десь обговорювати, виходити на, до наших партнерів, до наших іноземних інвесторів.